Білоруський диктатор Лукашенко вдруге за цей рік прилетів у Пекін, в Китай, до Сі Цзіньпіня. Як повідомляє Reuters, зустрічав китайський лідер свого колегу у державній резиденції у Пекіні. Сторони обговорили розвиток економічних та торгових зв'язків і реалізацію спільних проєктів, зокрема створення китайсько-білоруського індустріального парку. Товариш Сі Цзіньпін, зокрема, заявив про готовність Китаю зміцнювати стратегічну співпрацю з Білоруссю. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», буде зараз до нас доєднуватися. Поговоримо про цей візит більше і глибше. Пане Артеме, доброго дня.
Вітаю.
Пане Артеме, подивився свіже відео, воно ж уже з'являється поступово. Лукашенко привіз продуктів Сі Цзіньпіню. Цікаво, <laughs> що в Китай так це все вести ковбасу свою і сир. А ось Сі Цзіньпін подарував сину костюм спортивний Лукашенка, сину, як його, Андрій, так, а не Коля, Коля подарував йому червоний костюм з надписю «Чіна» на, е, на англійській мові.
Оля, Оля.
Ну, отакі от е, дипломатичні в них реверанси. До чого це, пане Артеме? Співпраця і справді між Китаєм і Білоруссю, а не Росією, розширюється, так?
Ну, насправді, знаєте, це така м, традиція чи тенденція, яка тягнеться для московитів ще з часів середньовіччя, да, от коли є сюзерени, коли є васал. І от навіть васал в цьому відношенні Лукашенко передав до е, двору Сі Цзіньпіна власного сина, да, як гарантію того, що він максимально лояльний, що він віддає суверенітет своєї держави в розпорядження Китаю, да, і жодних якихось речей е, проти волі е, такого великого боса він робити не буде. Знову ж таки, да, після того, як Росія в геополітичному контексті ослабла, Китай почав переймати оці сфери впливу і зони впливу і економічного, і політичного під себе. Да? Лукашенко сьогодні він вже виглядає як більш залежний від Сі Цзіньпіна, ніж від самого Путіна. І вони такі вже обидва молодші партнери, які їздять до Китаю, да, отримувати дозвіл на цей ярлик правління, яке, от, знову ж таки, середньовіччя московицькі правителі отримали в азійських правителів. Тому, ну, насправді, тут не треба говорити про якісь нові тенденції чи зміни, це така вже доволі фундаментальна річ для багатьох країн пострадянського простору, да, коли вони вже переорієнтувалися від слабкої Москви на більш сильний Пекін. І від, від цього насправді залежить їхній і економічний і розвиток, да, і стабільність, і загалом політичний, тому що сьогодні Сі Цзіньпін є гарантом оцих таких автократій, які багато в чому сформувалися після розвалу Радянського Союзу.
Пане Артеме, але ж Китай багато там набудував в Білорусі заводів різних, фірм, тобто, ну, там співпраця досить таки серйозна. Просто цікаво, чи не боїться Лукашенко, ну, загалом лишитися сам? Європа його не приймає, світ так само, і ось він до Китаю, ну, я маю на увазі, він і, і гроші в них так само буде шукати, не тільки в Путіна.
Звісно, ну вони вже багато років кооперують в економічному контексті, і тут модель вона дуже проста. Лукашенко віддає суверенітет своєї держави для того, аби отримувати економічні бенефіти, допомогу, да, оцю кооперацію. Ну, насправді ж треба говорити в більш ширшому контексті, що сьогодні насправді величезна кількість китайців, вона вже переїхала до Білорусі, вони, вони там живуть в закритих районах, в закритих містах, працюють на підприємствах, да, і розвивають економіку не так Білорусі, як економіку Китаю. Це частина цієї е, геополітичної експансії, яку проводить Пекін по відношенню і до Європи. Да, це так само стосується і країн е, Близького Сходу, це стосується країн Африки, Латинської Америки. Да, от е, все, що погано лежить, всі країни, в яких складна політична та економічна ситуація, вони сьогодні знаходяться в фокусі уваги Пекіну як ті держави, які можна легко притягнути на свою сторону. Да, і самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, він розуміє, да, що в нього немає реальної влади, він може її реалізовувати тільки силовим шляхом. Да, для того, аби а, мати доступ до силовиків, треба мати гроші. І от цей самий ресурс, ну, фінансовий, йому можуть забезпечити або Сі Цзіньпін, або в меншій мірі Путін. Тому що Путін сьогодні сам, да, втрачає і вплив, і ресурс, його фокус уваги повністю а, десь зміщений на Україну, да, на це кроваве вторгнення. Тому насправді багато в чому Сі перебрав на себе повноваження такого лідера автократій, держав, які протистоять Заходу, да, держав, в яких такий існує авторитаризм, який трохи вже кочує до більш жорстких політичних режимів. Тому насправді ну, тенденція, вона загалом зрозуміла, вона очевидна. Я думаю, що якраз зв'язки Мінську з Пекіном, вони будуть тільки збільшуватись, да, і а, не в якийсь позитив для білоруського народу, да, тому що, втрачаючи суверенітет, Китай буде нав'язувати і зовнішню політику, і внутрішню політику, і економічну політику. А, тому, ну, насправді за цим цікаво слідкувати в тому розрізі, до чого це призведе, да, і чи в один момент не стане Лукашенко зайвим в цьому питанні, і чи просто намісника з Пекіна не пришлють для того, аби управляти Білорусю.
Ну так, це цікава думка, але зрештою сам товариш Сі е, сказав, що Лукашенка і Білорусь загалом типу пох, пох, похвалив, каже, вдалося е, труднощі ці всі через негативні фактори подолати і зберегти соціальну гармонію і стабільність, каже Сі Цзіньпін про політику Лукашенка. Це ось така підтримка, так, тоталітарного режиму. Він показує Сі Цзіньпін, е, ну якби, Я збережу тебе при владі, товариш Лукашенко, чи як? Чи можна, от як ви кажете, прислати все ж таки свого намісника? А можливо, з Росії?
Дивіться, поки ситуація складається так, що Лукашенко повністю влаштовує Сі Цзіньпіна. Чому? Тому що він готовий за невелику кількість юанів, да, віддати суверенітет своєї держави, віддати політичні а, якраз от можливості на геополітичній арені, да, і в контексті самої кооперації економічної, такого зближення на схід, він сьогодні їх повністю влаштовує. Да, але ми, ми ж знаємо Лукашенка, який є таким, ну, доволі нестабільним політичним лідером, який весь час намагається торгувати своєю державою, да, і е, змінювати орієнтири, від, е, виходячи з того, хто готовий заплатити більше. От сьогодні ніхто, крім Пекіну, не готовий платити більше. Але якщо ситуація зміниться, да, і е, ми ж пам'ятаємо ті самі історії про те, як Лукашенко десь в... Е, поки Путін не бачить, бігав до західних посольств і розповідав, що він не має жодного відношення до російського вторгнення в Україну. Да, так, здавав свої позиції і здавав самого Путіна, щоб в разі, да, от, е, е, неприємностей для нього самого він міг казати: ну ви ж пам'ятаєте, я приходив до ваше посольство, здавався, розповідав, що готовий е, до будь-якої співпраці, тільки щоб не отримати якесь жорстке покарання. Тому якщо е, десь президент Білорусі сьогодні вирішить змінити оцей вектор, да, держав, вектор, по якому рухається його держава, це може мати такі, ну, цілком зрозумілі наслідки. Ну, навіть це може бути ліквідація президента Білорусі самопроголошеного, да, він може, знову ж таки, випити чаю не того в Пекіні, чи ще щось може статися, якийсь серцевий напад, так далі і тому подібне. Тому, насправді, віддаючи суверенітет своєї держави, він також і віддає власну долю в розпорядження китайців. Да? І якщо китайцям щось не сподобається, то фінал може бути такий е, досить м, сумний і для Білорусі в цілому як держави, і для її самопроголошеного президента.
Ну так. Пане Артеме, ну ось Лукашенко поїхав, полетів до е, Сі Цзіньпіня. Президент Куби ось поїхав до Ірану. Чи можемо ми говорити, що ці режими е, автократичні, ну там, якщо ми говоримо про Мінськ, Москва, Тегеран, можливо, і е, Північна Корея, це такі вже явні, да, е, агресори, то от Китай автократичний режим. Ми можемо говорити про те, що вони всі якось згруповуються і е, обростають більшою кількістю союзників?
сто відсотків, і це вже почало артикулюватися в західному політичному просторі, да, і охрестили оцей союз віссю зла, да, і про це казав і президент Сполучених Штатів Байден, да, і багато вже відповідних наративів звучить від сенаторів, конгресменів Сполучених Штатів. Сьогодні зрозуміло, що світ повертається до такої біполярної моделі, да, в якої є протистояння автократій проти демократичних західних держав. Да? І очевидно, що сьогодні Сі Цзіньпін, який має величезні амбіції там, по світовій експансії, По виходу на таке перше місце в контексті геополітичного впливу в світі, то він збирає от всіх подібних, вибачте на слово, покидьків, які готові, да, торгувати і суверенітетом, торгувати правдою, все для того, аби отримувати якісь власні бенефіти, для того, аби якомога довше залишатися при владі, да, вони готові от грати в команді, ну, таких недобрих хлопців, да, якими є сьогодні і Російська Федерація, і Іран, і, ну, в ширшому контексті їхній сюзерен Китай, да, який, е, втім, в публічній площині намагається триматися так більш нейтрально, да, напряму не допомагаючи е, відверто терористичним режимам, які сьогодні існують в Москві і Тегерані. Тому нічого дивного тут нема. Насправді треба констатувати той факт, що сьогодні світ, він входить в таку нову фазу геополітичного протистояння. І, знову ж таки, посилаючись на слова президента Сполучених Штатів, треба вже думати про нову безпекову конструкцію у світі, да? Тому що та, яка була сформована після Другої світової війни, вона доживає свого кінця. Да? Для чого там створювалась ООН? Аби не допустити величезних конфліктів, великих воєн. Да, що ми сьогодні бачимо? Росія вторглася в Україну, є конфлікт на Близькому Сході, назріває конфлікт в південно-східному а, азійському регіоні. І все це говорить про те, що от нові виклики, вони а, вимагають відповідальних рішень, вони вони потребують політичної волі, да, і вони вимагають того, аби сьогодні а, Сполучені Штати поверталися до тієї ролі а, глобального поліцейського в світі, да, і вирішували глобальні стратегічні питання, тому що криза, насправді, і світова війна там в середньостроковій або довгостроковій перспективи, вона більш ніж реальна.
Так, пане Артеме, але ось в «Політика», ну, от буквально свіжа так стаття їхня, що оборонна промисловість С Ш А відстає від китайської, констатують журналісти цього видання, і достатньо критично ставляться до того, що робить Америка в порівнянні з Піднебесною, і кажуть, що якщо так все залишиться, то якби можна і не наздогнати вже Китай. Тобто ви думаєте, що С Ш А буде ну, критичніше до себе ставитись і відновлювати і свою обороноздатність, і своїх союзників?
Я думаю, що це залежить від наступних президентських виборів, да, тому що є основні два табори, це республіканці і демократи. І от якраз президент-демократ Байден, він багато говорить про те, що треба перезбирати світовий порядок, треба повертати оце лідерство. Ну, єдина проблема в тому, що він а, в доволі такому поважному віці, да, і чи вистачить йому часу для того, аби реалізувати все задумане, це велике питання. І є на противагу нього, да, сьогодні більш рейтинговий кандидат, ну, на даний момент, про що нам говорить соціологічне опитування, це Трамп, який навпаки говорить про ізоляцію Америки, говорить про внутрішні проблеми, да, і закриває очі на ті глобальні виклики, які сьогодні стоять. Насправді це велика загроза для, знову ж таки, світу, який ми знаємо, да, світу, який був сформований після Другої світової, тому що а, якраз враховуючи от відповідну політику і потенційний прихід Трампа до влади, да, може статися так, що а, Сполучені Штати добровільно віддадуть це геополітичне лідерство в світі, да, його перебере на себе Китай, який там по різних економічних оцінках начебто до тридцятого року має перегнати по В В П Сполучені Штати в два рази, да, а до сорок п'ятого в три рази. Да, і, ну, і це означає, що в принципі от той світ, який сьогодні існує, там за двадцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років може мати зовсім інший зовнішній вигляд, ніж той, до якого ми звикли.
Сто відсотків, пане Артеме, процес іде, триває, і розуміємо, що кожна, навіть такий візит Лукашенка до Китаю, він має значення в геополітичному масштабі однозначно. Дякуємо вам за ваші думки і що поділилися ними з нами.
Дякую.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», доєднався до нашого ефіру. Ми поговорили про зустріч президента самопроголошеного Лукашенка білоруського і очільника Китаю Сі Цзіньпіня.